Как посол Китая я очень ценю работу Центра LanHua по продвижению, по узнаванию китайской культуры, китайской литературы и по всему тому, что этот центр сделал для сближения двух народов. Центр LanHua является своего рода мостом, который соединяет именно два народа, соединяет бизнесменов Китая и Украины. Но и как друг Центра LanHua я также хотел отметить, что центр сделал большую работу и по популяризации украинской литературы, украинской культуры в Китае. И те журналисты, те артисты, которые были в Китае по направлению, скажем, этого центра, центра LanHua, всегда собирали и собирают большие аплодисменты у наших зрителей, у наших слушателей. И я надеюсь, что в дальнейшей работе Центра LanHua еще добьется много-много новых успехов. Во всяком случае, на это я надеюсь и этому я желаю.
Ваш центр буде розростати, буде мати всеукраїнський статус. Я думаю, що його можна вже про це не просто мріяти, а стверджувати саме про такі амбіції. То у вас є і наробки, у вас є на сьогоднішній день хороші ідеї, і я впевнений, що у вас є добре майбутнє. Щастя, здоров'я, натхнення, удачі і справжніх друзів як в Україні, так і в Китаї.
І мені приємно, що ми у Львові маємо громадськість, яка виконує важливу місію вибудовування моста між Україною і Китаєм. Я хочу побажати вам, колеги, багато творчої наснаги, здоров'я і великої праці, яку нам спільно треба зробити для того, щоб ми були ближчі один до одного і краще розуміли один одного.
Дуже важливо, щоб той потенціал, ті добрі справи, які рахуються за цією організацією, примножувалися, ставали сильнішими, і той позитивний імідж, який має сьогодні організація, і той авторитет, який вона своєю тяжкою, рутинною, щоденною роботою заслужила серед мешканців Львівщини, примножувався, ставав сильнішим І добра дорога, яка пройдена за 5 років, була широкою, повною несподіванок, але завжди з позитивом, з вітаннями і завжди успішною.
Процвітання!
Довголіття!
Завзяття та натхнення.
Надійного партнерства.
Ще більше і ширше представляти культуру Китаю в Україні.
Вдалих проектів. Розширити коло друзів.
Промоції українським артистам та музикантам.
Бути сильними. Залучати юних митців.
Підтримувати вітчизняного кіно і телевиробника.
Бути завжди впевненим.
Створення нових бізнес-центрів.
Прославляти нашу вітчизну.
Залучати молоде покоління.
Бути тою силою, що об'єднує українців у Китаю.
Здоров'я та позитивної енергії.
Допомагати українській науці.
Щоб слово йшло разом з ділом.
Енергійності.
Впевнено рухатися вперед.
Послідовності та стабільності.
Вдалих нових стартапів.
Цікавих проєктів у сфері інформаційних технологій. Розширити поле діяльності.
Підтримувати українські традиції.
Поширювати китайську культуру.
Великих цілей та нових висот.
Перспективи молодіжним проектам.
Представляти спортивну Україну.
Нових кіно та телепроєктів.
Зберегти український фольклор.
Збільшення продуктивності.
Підтримувати історичні дослідження.
Спільних проєктів в археології.
Збільшення україномовних видань в Китаї.
Гарного настрою.
Пам'ятати про наше коріння.
Інвестуйте в молодь.
LanHuaLviv – це те, що нас єднає.